Хоча ти мене може піймати?
Нащо йому нас ловить?
Вообще все смотри. Все цивильно, котик. Проверяй.
А покажу Димі і на дачі, як ми і покажу тобі, ним, тим, і ним, ним.
Покажеш свій шарик? Нова палатка.
І я покажу фокус я цим, вот цим.
Майже готова.
Эй, бро.
Да, папа.
Что такое? Почему складываю? Ты хоть подержи.
Так куди надуть, а потім буде.
Надо выровнять. Сейчас зафиксировать лапки. А фиксируются лапки
Парасолею?
Я уже на...
как-то.
Там є інструкція?
Ого, жарко человеку. Человеку жарко. <laughs>
Професор. Подкрепление.
Крок 2. Мы первый крок, конечно же, пропускаем.
Масик. Чебарасик.
Кутія.
Вона вилізла!
І кутія.
На піску.
Кутія мене.
Да.
Ну, кутія мене.
Смотри.
Не только мені боїться.
Не может. Смотри.
Не только мене.
Она могла хвостиком тебя ударить.
А чого? Наша папа.
Просто вона не вміє кусатися. Дивись, в неї нема ротика, щоб вкусити.
Покажи.
Сейчас.
Мама, чого вона мене хвостиком чим чого?
Що не далі хвостиком нашу?
Звичайно, дивись, бачиш, ось вона не вміє ковтати.
<laughs> Так, це не можу, це дуже надоїмо хвостиком.
Бери, не бійся. Не бійся, бери. Положи ладошку отак, я тобі положу її. От, бачиш, що вона робить?
Бісенько.
Просто скручується і все, не бійся. Все, і лежить у масі на ручки рибка. Вікусь.
Збираю.
Чому ти
Щоб світить.
Папа,
Да.
такий кипяточок?
А що ти робиш?
Ну, такий муки тато.
Мокрий пісочок?
Да.
Я понял. У меня все темное, да.
Міша! Міша! Міша!
Да, она все равно не знает, что качка сейчас победит.
Вона просто щас її кольцо воду побіжить.
Так и будет у меня.
Щоб її ж не знесло.
А не, вон у них берег выбивает. В крайнем случае я поберу его. Папа, я не можу її піймати. Не знаю, якось піймай, якщо хочеш.
Да. Дивиться на тебе.
Нашел?
Наверное, потерял скорее.
Гарно тут. Сердечко.
А, я думаю, ти класно хочеш.
Не, по-молодежному сердечко.
Ну, я понял.
Який ти гарний.
Дякую.
І Маша яка гарна. І мусор. І там мусор. І там всюди мусор, і тут мусор.
Да, сміття дуже багато.
Короче, везде мусор. Хтось щось пожрав і прям викинули, наче воно отсюда пропаде. Понятно, що тут, ну, типу, це природні, всяке воно перегниє, но... Ну, бляха, ну це ж пляж.
Ну, а це ж не перегниє.
Ну, Міша, ну це ж пляж. Ну ти приходив, воно ж не, ну, воно ж не пропаде за секунду, но...
Ну, більш людяний пляж там, далі.
Ну, коротше.
Тут більше рибаків, скоріш за все, а пляж саме там.
Дуже-дуже красиво. Качка вернулася. Маша тільки що дуже розстроїлася, що качка улетіла, вон вона вернулася. Маша її поки що не бачила. Мусор, страшно на щось наступить даже. Тобто тут ходиш в тапочках і десь якесь стекло, десь якесь... Ну, коротше. Це, типу, таке, це природні, но отакі от штуки, всякі вірьовки, воно, кусочки пластикових стаканчиків. Я не знаю, може мене зараз не чутно, я постараюсь потім так, щоб було чутно. Ну, коротше, отут теж покривала, старі бутилки, той же кавун, тряпка якась валяється, салфетки, ну, такое. Ще на цьому пляжі дуже багато підводних оцих каштанів річкових, вони дуже-дуже колючі. Я записую зараз звук поверх, бо через хвилі взагалі нічого не чутно. Я на цьому шматочку відео просто дуже сильно возмущалася за цей мусор, бо люди свині, насправді, от найгірша тварина – це людина. Просто от ви ж приїхали, майже всі приїжджають сюди саме на машинах, що так, ну, важко забрати той пакет, от ви ж привезли в якомусь цьому пакеті свої якісь там їжу, якусь там свої якісь напої, свою якусь Якісь там сухарики, чіпси, в той же пакет. Невже так важко його покласти в машину і завести на найближчого смітника? Чого я так возмущаюсь? Бо завжди ми з собою тарабаним з палаток ну, от 3-4 великих пакета по 120 літрів сміття, бо ми там 3 дні, наприклад, живемо, ми щось їмо, щось п'ємо, десь там щось робимо, і у нас збирається сміття. Смітників немає до найближчого великого населеного пункту. Ми зазвичай веземо або до Києва, або вже до себе сюди, в Київську область, і у себе під будинком викидаємо в свої сміттєві баки. Ну просто люди, ну такі свині, дуже страшно на щось наступить, бо купа валяється і скла якогось, і цих кавунів гнилих. Воно ж не пропаде за секунду, люди все одно приходять на пляж. І от мені розстелить покривало, щоб посидіти, це треба сидіти біля чогось кавуна. Ну, коротше, я возмущаюсь.
Машки? Обалдеть. А на Маші немає?
Ти подивись. Та я випадково в муравейник заліз.
А зачем ти заліз у муравейник?
Я випадково, я їх там не бачив.
Так, все, буду спасати мужа, потом продовжу свою історію про сміття, коли піднімемося туди наверх.
Виходить? Два стрибка. Більше нема нічого такого кидати.
Фу.
Що буде? Дайте до сфоткаю. Буська, знімай з себе всі свої сумки, сумки, бумки.
А у мене тут рюкзак, моя сумка. Я пообвішувалась, бо я загоріла.
Знімай.
А наша жрачка, ти папа.
І от ось я піднімаюся наверх, там, де всі виїжджають з машинами. І просто отаке. Ой. Ми противники такого, ми такого не любимо. Будемо перти до самого последнього. Ну. Да, Маш?
Ні.
Що ні? Сміття можна кидати на природі?
Ні.
Не можна. Куди його треба?
Мучу ні.
В мусорник. А якщо немає мусорника, що треба робити?
Буду ждать.
Подождать, треба забирати з собою, щоб знайти мусорник, да?
Да.
Молодець. Такі склони, наче на серпантині десь в Криму.
А це наша. А де це ми їхали?
Їдемо зараз в магазин в АТБ.
А де це?
Де це ми з пляжа їдемо?
А де? А ми їхаємо де?
По дорозі.
А ні, там камушки виїхали.
Камушки?
Так.
Ну, може, і камушки. Ой, боже, трусить, знімати очень важко.
Ну така. А погода така, отам на небо.
Ну, така хмарна сьогодні, да?
Там цвіточка нема.
Вже нема, був дощик, гриміло, да?
А це буде дуже бистренько чи довго?
Там трусить.
Довго чи
Так, ми тут в АТБ, і тут є оці фуглери, яких зараз усі шукають. Ну таке, звісно. Я трошки не розумію. А це симпатично, чисто через колір. Ну таке, не очень. Воно якесь таке чи пластикове, чи що. Вони всі в трусиках. Туристиках. Зато тут є обалденні олівці великі для дітей. Дуже красиво. Це що? Набір кольорових стікерів. А, це тут? Ручки звичайні. Закладки. І все прикольно. Сушилка для овочів. Типа помив овочі, сразу складаєш, і водичка стікає. Красиво. Кольори такі гарні. Короче, багато в цьому АТБ всяких прикольних штук, кастрюльки. А це, не розумію, для чого це. Кудись видно поставити якийсь органайзер. Абсолютно безполезні кастрюлі. Сковородки у мене колись була така. О, це щось ще. О, какая жилетка. Сейчас Михайлу своєму предложу. Все, до свидания. Коротше, моє відео обірвалося на дуже непонятній ноті. Це було в АТБ, і я показувала фуглерів тих, якихось там олівці. До речі, олівці дуже класні. І в той день ми купили дуже багато овочів в АТБ. Це були перці, отакі перці були гіркі, морква, буряк, баклажани, помідори. Бо у мене почався сезон консервації, і я вже вчора закрила баклажани ось такі. І вчора закрила соус солодкий чилі, ось такий. І у мене ще на черзі ще одна порція баклажанів, ще на черзі у мене ще порція бурякової заправки. Рецепт є у мене тут на сторінці. І що? І зараз розкажу. Короче, зараз буде трошки Віка говоряща голова, Віка лохмата голова. Вчора я цілий день займалась консерваціями, бо треба ж переробити ці всі овочі в ці закрутки. І паралельно з усім нашої Маші якась криза. Криза чи 3, чи 4 років. Це поки що не зрозуміло, бо їй вже майже 3,5. І, в принципі, ми підпадаємо і під ту, і під ту. І що хочу сказати, що це дуже важко, бо дитина не керована.
Я сриваюсь, я на неї кричу. Я вже, знаєте, я вже настільки втомилася просто сама кричать. Я не знаю, куди мені поставити камеру, щоб моє лицо було менше. Менше жрать надо. Коротше, я думаю просто, що я себе заспокоюю тим, що це вже скоро закінчиться. Блін, труситься камера, я не можу держати. Я себе заспокоюю тим, що це скоро закінчиться, що буде скоро легше, бо це буквально ось 3 дні. От ми як приїхали з палаток, от її як покрутило, все, це просто вона на мене оре, вона мене або ігнорує, у неї два стани, вона мене або ігнорує, або вона на мене верещить. Все. Я пробувала і говорити з нею, і ругати, боже, я навіть погрожувала, я навіть шантажувала, я те, чого я так не люблю, і те, чого я так кричала, що я робити цього не буду, коли в мене буде своя дитина, блін, я вже готова на все, просто аби вона мене почала слухатися. Тому зараз у мене такий трошечки період складний, і виглядаю я приблизно так само, якась така опухша вся. Ну я ще насправді не розпухла і не розприщилась після палаток. У мене просто, мене б так поприщило повсюди. І я... Аби я ще, ну, Вікторія Руслановна ідіот, не давила, то може було б все хорошо. Ну, ще в мене згорів трошки ніс. Але, як сказала моя мама, такий в тебе класний загар, тепер не видно так сильно твоїх синяків під очима. А у нас просто, ну, генетично, мабуть, бо і у мене, і у сестри, і у нашого папи так було, що у нас постійно вот эти вот, ну, панда. Вот. Коротше, я що? До нових зустрічей. Так розказала в цілому, що відбувається. Колись подивлюсь. Маші зараз 3,5 майже. Колись подивлюсь, коли вона буде підлітком, буду думати, господи, такі були времена. Бо мені чогось здається, що підлітком вона буде теж непростим. І я буду дивитися в порівнянні і думати, ой, думала, що важко. Вот. Все. Пока.